Щиро дякую вам за те, що ви знайшли час для того, щоб прийти і підтримати один одного, що ви прийшли виказати свою позицію громадянську, політичну щодо подій, які відбуваються в нашій з вами країні. Ці події відбуваються з кожним із нас, з кожною родиною, з кожним місцем і в нашій країні. Тому ми не можемо спостерігати за цим і щось не діяти рішуче для того, щоб добитися своєї цілі. Хочу сказати вам, що дійсно те, що відбувається в нашій країні, про цю ганьбу знає весь світ. Вибіркове правосуддя, політичні в'язні, руйнуються всі демократичні інституції. Ми намагаємося боротися з цим явищем з перших днів нашої роботи в парламенті, з нашими політичними партнерами, «Батьківщиною», «Свободою». Це наші політичні побратими. І з перших днів ми координуємо свої рухи, свої дії для того, щоб досягнути спільної мети. Я особисто народився на Донбасі. Мій дід, мій рідний дядько були шахтарями. І частина моєї родини і зараз живе на Донбасі. Так от, саме Донбас зруйнував ту намальовану, ту побудований міф, що саме на Донбасі партія регіонів має шалену підтримку. По останнім виборам ми всі побачили з вами, що цей міф, не глядячи на новітних підрахунків, він зруйнований. Я хочу вам задати питання, чи хотімо ми з вами жити в страні, де немає свободи людини, немає конституційних норм і правил, де Конституції прямі норми не виконуються і людина не може впевнено себе відчувати. Чи хотимо жити в країні, де не поважають права і цінності людини, де панує безпредел і безглуздя діючої влади? Чи я хочу сказати рішуче ні. Я хочу жити, як і ви, сподіваюсь, в країні, де є норми і правила, які існують у Європейському Союзі, де поважають людину, його права, його особистість. Я хочу жити в країні, де ми впевнено, як я і моя родина, дивимося в майбутнє, де